Літо – це не лише період свіжих овочів, фруктів, пора відпусток, але й сприятливий період для розмноження збудників кишкових інфекцій. Гострі кишкові інфекції є однією з важливих проблем сучасної інфектології. Це група інфекцій, що викликає захворювання травного тракту з основними клінічними проявами, такими як підвищення температури тіла, пронос і блювання.
До кишкових інфекцій відносяться це черевний тиф, дизентерія, сальмонельоз, харчові токсинфекції, токсикоінфекції, ботулізм, а також гастроентероколіти. Із хворого організму або носія збудники кишкових інфекцій потрапляють в навколишнє середовище і зберігають свою життєдайність, ну, довгий час, можуть заражати оточуючих. Найбільшу небезпеку в поширенні кишкових інфекцій становлять це харчові продукти. Шляхи потрапляння збудників до них дуже різноманітні.
Кишкові інфекції ще називають хворобою брудних рук. Гігієна рук є одним з найбільш важливих факторів у профілактиці та запобіганні інфекційних захворювань. Також одним із шляхів інфікування продуктів є вирощування овочів та ягід на дільницях, які удобрюються незнезараженими випорожненнями людини або стічними водами каналізації. Активним переносником збудників кишкових інфекцій є мухи. Поточне літо також несе чимало загроз здоров'ю українців, тому варто бути особливо уважними і відмовитись від вживання деяких продуктів. Зокрема, мова йде про рибу. Внаслідок терористичного знищення росіянами Каховської ГЕС на Дніпропетровщині почався масовий мор риби. Десятки тисяч риб залишилися на обмілілих водоймах. Цю рибу не можна збирати для подальшого зберігання, готувати і споживати. Жоден спосіб приготування не зробить її безпечною. Ця риба містить збудники інфекційних хвороб, паразитів і небезпечні хімічні речовини. Тож не варто купувати рибу в місцях стихійної торгівлі, адже найбільша із загроз, яка чатує на споживача цього товару, це ботулізм. Офіційні статистичні дані захворюваності мешканців Горішньоплавнівської громади на гострі кишкові інфекції свідчать про те, що упродовж п'яти місяців маємо дещо менше хворих, ніж було торік. Проте перші дні червня довели, що розслаблятися не можна.
У місті Горішні Плавні за п'ять місяців поточного року зареєстровано тридцять чотири випадки гострих кишкових інфекцій проти п'ятдесяти трьох за такий же період минулого року, зниження на тридцять чотири відсотки. Але з п'ятого червня ми спостерігаємо, що пішов деякий ріст захворюваності на гострі кишкові інфекції. У нас по місту зареєстровано чотири випадки.
Серед них троє дітей і один дорослий, і всі випадки при опитуванні пов'язують із вживанням полуниці.
Вода є не лише джерелом життя, але й джерелом небезпеки для життя людини. Якість води в місті під постійним контролем.
За п'ять місяців цього року проведено більше двохсот аналізів питної води на мікробіологічні показники. Відхилень не зареєстровано жодного, тобто вода відповідає ГОСТу. Щотижнево відбирається вода відкритих водоймищ в місцях масового перебування людей, у нас є відкриті такі точки, і проводиться теж контроль на мікробіологічні показники. Ну, відхилення тільки зареєстровано в даний час по воді затоки Барбара. При допустимій нормі п'ять тисяч лактозопозитивних паличок індекс, то в Барбарі шість тисяч двісті.
Перевищення норми незначне, але й літо тільки починається. Із підвищенням температури повітря, а разом із тим і води, сприятливими будуть умови для розмноження збудників інфекційних захворювань. Кишкові інфекційні хвороби можна попередити, якщо дотримуватися простих санітарно-гігієнічних правил. По-перше, обов'язково мити руки після відвідування туалету, перед споживанням і приготуванням їжі, захищати свої помешкання від проникання в них мух, овочі і фрукти мити не менше двох разів під проточною водою. Правильно зберігати продукти, дотримуватись термінів реалізації. Перед використанням пташиних яєць обов'язково їх ретельно вимити, адже цей продукт може бути інфікований сальмонелами. Добре термічно обробляти м'ясні продукти, адже небезпечні сальмонели можуть тривалий час зберігатися і в готових стравах. Не купувати харчові продукти на стихійних ринках. Головне, навіть якщо ви захворіли, не займатися самолікуванням, а обов'язково звертатись до лікаря за медичною допомогою.